Ми любимо ЗСУ. Під таким гаслом на Буковині відбувся арт-проєкт волонтерського штабу «Українська команда». Учні Динівецького ліцею разом із волонтерами долучились до створення благодійної ярмарки, аби зібрати донати для українських захисників. Як це було? Дивіться далі.
Арт-проєкт волонтерського штабу «Українська команда. Ми любимо ЗСУ» охопив всі куточки України, зокрема і Буковину. Волонтери відвідали учнів Динівецького ліцею, які взяли участь у благодійному ярмарку.
Відвідали ярмарок, який організовували дітки навчального закладу. І своїм проектом ми малювали долоньки. Дітки залишали свій відтиск в історії України, залишали жовто-блакитні долоньки.
Проєкт волонтерського штабу «Українська команда» має на меті підтримати Збройні сили України, адже військовим важливий кожен донат.
Таким чином ми доєднуємося до збору коштів на потреби Збройних сил України. Відвідавши сьогоднішній ярмарок, така подія дуже важлива, тому що ми об'єднуємося по всій Україні, ми долучаємося до таких необхідних зборів для наших військових.
Відвідувачі ярмарку мали можливість придбати запашну випічку, солодощі, чого тільки не було на столах. Родзинкою ярмарку стали традиційні страви української кухні – голубці, традиційна баба, вареники та узвар.
Наш перший захід вдався, я вважаю, дуже багато діток долучилося. На полотні немає місця. Ми допишемо тут слово «Буковина». І таким чином ми сьогодні завершили перше полотно для Збройних сил України.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.